Богдан Миколаївич, з перемогою. До вас питання як до захисника. Росава фактично нічого не створила. Ото в середині другого тайму, коли Рома Кузьмак потягнув м'яч в нижньому куті, була, була установка грати з акцентом на захист власних воріт?
Е, Добрий день. Е, По-перше, хочу сказати дуже дякую нашим Збройним силам України, які зараз боронять нас <clears throat> від тої нечисті, яка війшла в нашу країну. Е, По настанові на гру, так, ну, ззаді наша задача зіграти на нуль, а впереді ми обов'язково свій момент знайдемо. І, ну, я думаю, установку ми е, виконали.
Команда пропустила в чотирьох матчах чемпіонату лише один м'яч. Так буде і надалі, як вважаєте?
Е, Я, я надіюся, дай Бог, дай Бог.
Рахунок сьогодні закономірний.
Так, звичайно, рахунок е, з- закономірний, тому що в, в першому таймі ми ще могли забивати ще два-три голи. Е, Багато моментів по Росаві вони е, команда хороша, добротна, е, високорослі, е, таранного типу <clears throat> гравці. Е, Вони хотіли грати на їхнього нападника. Ну, я думаю, що ми його <clears throat> виключили з гри ззаді. Ну, ну, моментів взагалі не дали їм створити. І, і хочу сказати, що повністю о, установку, що в обороні, е, ми повністю виконали.
Перед другим голом був епізод, коли ви отримали пошкодження. Здалося, що там для вас гра закінчена. Що там було?
Ні, ні, це ми е, верхній м'яч, е, звичайна боротьба, <laughs> голова в голову чуть-чуть, але я, я таке вітаю. Це, це футбол, е, це контактний вид спорту, е, це нормально.
Дякую. На все добре.
Все, дякую, слава Україні!
Олексій Сергійович, поділіться власними враженнями від сьогоднішньої гри. Що не вийшло конкретно у вашої команди?
Е, в принципі, скажу так, що грали з гарним суперником, е, який е, ну, завладів ініціативою в першому таймі. І, в принципі, первый тайм, я скажу так, что хоть и мы один ноль проиграли в нем, но он был намного хуже в нашем исполнении, не- нежели второй. Э, Второй тайм э, наша команда играла, я считаю, с позиции силы, хорошо. Где-то не хватило забитого гола, и, в принципе, это и повлияло, ну, на окончательный результат. То есть э, хромает реалізація, над цим будемо обов'язково працювати. А так, в принципі, за другий тайм м, задоволений своїми хлопцями. От,
Міжсезоння м, пройшла інформація, що Росава непогано так підсилила склад. Е, Які завдання на цей чемпіонат у вас? Ну, зрозуміло, що, напевно, вийти у четвірку за підсумками двох.
Е, з- е, Основне завдання у Росави — це було сформувати команду, так як ми е, прошлий рік грали на район, і якби це для нас такий великий виклик, е, Дефенда Ліга, і тому якби завдань, е, виход з групи, звісно, це сто відсотків. Це вже якби ми собі його самі поставили, а так сформувати команду, бойовий колектив і цеплятися за очки.
Росава комплектовано власними гравцями місцевими, чи є все-таки приїжджі якісь?
Е, Є у нас е, приїжджі хлопці, ну, основную массу команди е, составляют э, игроки э, местные.
Що ж, дякую. Дякую за футбол. На все добре, щасти вам.
Так, до, до побачення.